Всім вітання. 9 серпня. Їдемо на барахолочку. Сьогодні торгувати не будемо, але прогуляємось, щось може цікаве знайдемо. Тож, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, наливайте собі чайок або каву і приємного вам перегляду. Ранок, як завжди, починаємо з кави. Тому, друзі, хто налив чайок або каву, всім смачного. Ну, а ми йдемо шукати скарби. Люди вже розкладаються. Тож зараз будемо дивитись, що цікавого поприносили.
Не, уже это там Трамп уже понял, что ебать была не Трамп сказал, сегодня уже санкции ввели сегодня.
Песик ЛФЗ.
Если он не будет платить, то санкции будут еще жестче.
Хтось намалював.
А санкции ввели пацан вчера ввели.
Ну, може вона і ЛФЗ, да.
Там, блядь, если бабок не будет, то чем воевать?
Пепельничка.
Тоже подумай. Советский Союз долго был в Афганистане, сделали деньги.
Ось також дрохва. Це фаянс.
Если красиво,
Статуетка з набору українці. Але, бачите, не розфарбована.
слушай, они там ёбнутые на всю голову.
Валентини Трегубової Коростень.
Она выступает, блядь. У меня убили племянника, убили сына. Спасибо вам, вы ёбнутые, блядь.
Ось такий наборчик. Це Онікс. А скільки наборчик такий?
600 гривен отдам вам.
600 гривень. Більш-менш.
Послушай, мы как-то с немцами, блядь, воевали, убивали.
Європейські статуетки.
А сейчас ездим и немцы помогают, это было.
Ось така парочка закоханих, цікава.
Да, так и тут пройдет лет 50, и снова будут общаться с русскими. Блядь, и будут да, и раньше и будут ездить и целоваться, и все.
Європа.
Никуда, да.
Ось тарілка, ручний розпис.
Ты прав.
Я
Ціна 2 рубля, перший сорт.
Югославию возьми, где 200 сербов
А скільки тарілочка так? 200 гривень ціна.
а в Югославии сейчас уже 10 лет прошло. Ну, как так, если
Такий навершник на набір городниць. Заберем, синок, класно. А ну.
Не, на полуботу я новинка.
Штовчик
Не, на полуботу я.
зеленого кольору.
Эвилка.
Корост.
150.
400 гривень. Такий рідко трапляється.
Де заказ?
Такий сувенірний
Сейчас.
100 гривень.
Ну, он рабочий, все.
Поломано. Его тяжело продать из-за этого, понимаете?
Кружечки ось такі.
Вот когда он целый, то не вопрос, можно там и 700, и
Майоліка. Львів, мабуть. 100
Вы первый
800.
гривень штука.
покупатель, мне их богато. Давайте 600, забирайте. Все, берите.
Лафетник такий старенький. Ще, мабуть, царський.
Все, забирайте. Диктофон и оце за 1000 все вместе.
300 гривень.
Бери. И комиссионар. И диктофон, и фотоаппарат. Да, идет, забирайте.
Йому такі кружки.
Та це не тих времен кружки, що.
Ну, радянські чого? Довбиш. Це десь ще позолота то 80. Ліщина, горішки. Це полтавське. Ольчик. Це цукорниця.
Ось дивіться, який кабан.
Ох ти. Кабан, да.
300 гривень. Що це?
Ну, кружки 80 гривень. Не знаю. Ну, ось слоник такий. Заварник. Це щось сучасне щось.
250. Ну, хай постоїть, він не важкий, його можна. Хай буде дня.
Тернопільські пари, чайні. А ці чайні пари почем?
Все.
50 гривень пару. 8 ранку. Є вже перві знахідки. Зараз вам покажу. Ось такий, друзі, чайник, чайничок в дуже гарному стані. Це навершник з трьох чайників. Городниця виробник, червоне клеймо. В дуже гарному стані. Ось кришечка також. Нагадаю, що всі ці речі перші побачать, хто підписаний на групу телеграм-каналу Барахолка Цікаве життя. Далі ось така сільничка МНЦ, Мельхіор. Також в гарному стані. Ось дивіться, цукерниця така. Це Європа. Ну, вона грязненька, але стан гарний. Позолота не затерта. Ось така. Це з серії Охота. Позолота, бачите, ну, вимить треба. Клеймо є. Це така старенька річ десь 70-х років. Гарно. Так, що ще? Ось така кружка. Десь грам 400, мабуть. Ліщина. Позолота. Це виробник Довбиш. Також червоне клеймо, перший сорт. Ось такі попались київські чашки. Бачите, Різдво сюжетні. Також в дуже гарному стані. Київ, перший сорт. Ось їх дві було, я обидві забрав. Це такі вони по пів літра, а то й, мабуть, більше. Мілілітрів 600, мабуть. Також трошки грязненькі. Помить. Тоже перший сорт. Друзі, ось цю сільничку І ось цю чашку в неділю буде розіграно з ціни, за яку я придбав. Чашка 50 гривень, а сільничка 150 гривень. В неділю виставлю на аукціон з такої ціни. Будь ласка, тож, хто підписаний на групу телеграм-каналу, зможе ці речі придбати. Ну, зараз далі підемо. Тут ще ось помідорчики, баклажани, гурки. Це підписниця замовила, ось привіз. Підемо далі ще погуляємо по барахольцю.
Червоним кольором.
Кружки київські.
Ну, мальва, 500 гривень.
Дуже гарні. Так. І ось ці два стакани з вишнями.
Так що були ручки всі в золоті, вже зараз нема.
Ручний розпис.
Почти сделані. А вот яка була.
В минулу суботу дивився їх. То заберу сьогодні. Що ви кажете?
А, от такі тарілки були Баранівка, ніколи не бачила, да.
А, Баранівка, да.
А обично були дульово, да.
60-х.
Всегда були.
Да, гарні.
Одна осталась.
А по чому були такі?
По 100, та ще одна залишилася.
По 100 гривень.
Обично вербівки, то, ой, які були дульово тут, да.
Ага. Ще ці чашки роздивлюсь.
То було старо, воно трошки забрало.
Ось такі чашки. Тут клейма нема. Десь я дивився. А ось тут стареньке полоне 60. 250 гривень. І чайник-заварник.
Доброе утро, да. На работу как на праздник, да?
Також
Да. Это точно.
стареньке полоне 400 гривень.
Она на Где-то Лера такие куклы понесла, а я ничего не бачу. Лера, да?
Ось кружка цікава.
Ну, они ж рано приходят. Не, я в 6 уже так прошлась, нигде не было.
Старенький довбиш.
Надо уже походить.
Так.
Вечно лазить не могу. Мне не хватает.
Так, і ось чашка дуже цікава.
Угу. Та були ще такі, що я ніколи не бачила.
З тріщинкою були ціленькі.
Одна була. Ні, таких мало було, були других клейм.
Трошки не вспів я. Клеймо пісочне.
Просто городниці не бачила.
Дуже гарно. Старенька форма. Так.
Зайчики, зайці.
Ось ще цікава пара.
Тоже баранов.
Стара Баранівка 60-х. І блюдечко до неї. Блюдечко з тріщинками трошки.
Чашка з полуницями київська. А ця чашка скільки?
200 гривен.
200 гривень ціна.
Здрасте, здрасте.
Здрасте.
О, та брошечка уже у вас, да?
Да, Сашина прямо у меня.
Уже смотрю, что это.
875.
Ось дивіться, друзі,
3000.
яка брош, янтарь і серебро 925.
Не, 875.
А, 875 стара, да, радянська ще.
Стара.
3000 ціна. Але дуже гарно. Да, ціни вже, звісно. Ну, це річ. Вон, бачите, клеймо. В такі речі можна інвестувати. Дуже гарна брош. 10:30, друзі. Походили, погуляли, щось придбали. Ось зараз ще вон дитина несе, ще є. Заходили за статуетками. Ще там порцелянові стакани придбали. Зараз до машини дойдемо, покажемо вам. Будемо вже завершувати, їхати додому. Гарна погода сьогодні була, гарно походили, познаходили. Тож зараз покажу вам ще ці знахідки і будемо їхати додому. Друзі, ми на постійній основі купуємо речі старовини, також речі радянського часу. Переважно це порцеляновий посуд, порцелянові статуетки, але також багато інших речей. Ось тут буде список речей, які ви можете запропонувати. Ну, ще багато іншого. Запропонувати ви можете, натиснувши на паузу, прочитати це. Там є мій номер телефона. Телефонуйте за номером або пишіть на Viber, або Telegram. Ось, друзі, забрав ці порцелянові стакани з черешнями чи вишнями. Ну, схоже на черешню. Ручний розпис гарні. Такі десь об'ємом 300-350 мл. Величенькі. Два штуки. Ось один і другий такий самий. Виробник Суми, сумський фарфор.
Гарні стаканці. І ще зайшов до постачальників статуеток своїх. Ось взяв такого бурундука.
20 числа. Ой, 20, 20, 20.
Це виробник ЛФЗ, знак якості, звірятка ЛФЗ. І ще взяв ось такого чукчу із рибою, з сіврюгою. Також гарна статуетка. Їх набір цих є з рибою, є з книгою. І ще третя, яка не помню. Нагадайте в коментарях. Бачите, ЛФЗ, клеймо червоного кольору. Також в гарному стані. Ось ця з набору саме рідкісна. Статуетки, друзі, я показую в оглядах на каналі Цікаві речі. Тож можете також переходити і підписуватися, хто цікавиться статуетками. Ну а на цьому буду завершувати. Всім дякую, хто додивився до кінця. Також дякую за ваші підписки, коментарі, вподобайки. Всім по традиції бажаю мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.